Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія Бречко і я тут, щоб супроводжувати вас у нашій українськомовній пригоді. Сьогодні ми з вами повторимо словосполучення, речення, текст, абзац і розділові знаки в реченні. Яким книгам ви надаєте перевагу? Паперовим чи електронним? А як ви обираєте книгу? За назвою, за обкладинкою або ж за анотацією, тобто коротким викладом змісту книги? У світі шириться новий книжковий тренд – побачення з книгою на осліп. Тоді в книгарні ви не можете побачити назву чи обкладинку книги, натомість на обгортці написана її анотація. Так читачі й читачки обирають книгу лише за її змістом, а не за зовнішнім виглядом. Прочитаємо на осліп із вами таку ж анотацію до однієї досить відомої книги. Це світовий бестселер, який читають діти у всьому світі. Головний герой книги – простий американський школяр, який потрапляє в різні смішні сумні історії. Щоденник, який він веде, сповнений веселих записів та історій життя. Якщо ти вчишся в школі, то, скоріш за все, тобі відомо, що життя важке і підступне. Тебе викликають до дошки саме в той день, коли ти щось не зробив. А на перерві і після уроків навколо ходять, як вовки, сильні і страшні старшокласники. Дівчата тільки й дивляться і хихикають. Та й взагалі всі сміються тільки над тобою. Ніхто тебе не розуміє, ні батьки, ні навіть найближчі друзі. Хочеш футбольні бутси, а тобі дарують розумні книжки або якийсь пристойний костюм. Як головний герой дасть усьому цьому раду, про це читайте у книзі. Чи хотіли б ви прочитати таку книгу? Можливо, хтось із вас її знає? Звісно, це щоденник слабака Джефа Кіні. І я просто у захваті від усіх дванадцяти частин цієї книги. Друзі, діліться своїми анотаціями на осліп до улюблених книг в Інстаграмі або інших соціальних мережах. Якщо ви хочете поділитись і зі мною, то можете відмічати мій профіль. А я із задоволенням спробую відгадати описану книгу або скористаюсь вашою книжковою порадою. Скажіть, а з чого складається наш текст анотація до книги «Щоденник слабака»? Текст складається з речень, речення складаються зі словосполучень, а словосполучення складаються зі слів. Такі собі цеглинки Лего. Почнімо зі словосполучення. Словосполучення – це поєднання двох і більше слів, де є головне та залежне слово. Проаналізуємо словосполучення «щоденник слабака». Поставимо питання від головного до залежного слова. Щоденник чий? Слабака. Отже, щоденник – головне слово, слабака – залежне. А спробуємо визначити головне та залежне слово у вислові у школі.
Гм, якось не виходить. Запам'ятаємо, що прийменник з іменником або займенником не є словосполученням. А спробуємо визначити головне і залежне у словосполученні батьки і друзі. Також не виходить. Слова, поєднані сполучниками, теж не є словосполученнями. А як щодо словосполучення «ніхто не розуміє»? Слово «ніхто» тут відповідає на питання «хто». Не розуміє, що робить. Це словосполучення? Насправді також ні. Це вже ціле речення, адже тут є підмет та присудок. Отже, словосполученнями не є прийменник з іменником чи займенником, слова поєднані сполучниками, підмет і присудок. Наступна цеглинка лего – речення. Це одне або декілька слів, якими виражаємо відносно закінчену думку. У реченні обов'язково є граматична основа. Підмет відповідає на питання «хто» або «що», і присудок відповідає на питання, що робить підмет. Часом це лише підмет або лише присудок. Знайдімо граматичні основи в реченнях із книги «Щоденник слабака». На цьому зображенні лише одне слово – гвалт. Чи це речення? Так, на відміну від словосполучення, речення може складатися навіть з одного слова. У цьому реченні є лише одне слово, що відповідає на питання «що», тобто лише підмет. Знайдімо граматичну основу в такому реченні. Зберігайте чистоту в міському парку. Чи є тут слово, що відповідає на питання «хто» або «що»? Ні. Підмет відсутній. Але от слово «зберігайте» відповідає на питання «що робіть». Це присудок. А як щодо такого речення? Де тут граматична основа? Я не ламатиму олівці, бо це засмучує інших дітей. Хто? Я – це підмет. Я що робитиму? Не ламатиму. Це присудок. Також тут є ще одна граматична основа. Що? Це? Це підмет. Що робить це? Засмучує. Це присудок. У цьому реченні дві граматичні основи. Таке речення називається складним. На перетині двох частин складного речення ставиться кома. Подивімося на таке речення. Робот зможе робити домашні завдання, мити посуд, готувати сніданок, чистити мені зуби. Де тут граматична основа? Хто? Робот. Це підмет. Робот зможе робити що? Робити, мити, готувати, чистити. Це все присудки. Всі ці присудки відповідають на питання, що зможе робити. Вони стосуються одного підмета – робота.
Такі члени речення називаються однорідними. Між ними в реченні мають стояти коми або сполучники. Також варто пам'ятати про розділові знаки наприкінці речення. Якщо речення розповідне неокличне, то наприкінці ставиться крапка. Як от у реченні «Головний герой книги – простий американський школяр». Якщо речення окличне, тобто вимовляється з підсиленою напруженою інтонацією, то наприкінці потрібно ставити знак оклику. Наприклад, «Зберігайте чистоту в міському парку». Якщо речення питальне, то наприкінці ставиться знак питання. Як головний герой дасть усьому цьому раду? Отже, ми проаналізували словосполучення, речення. Яка наступна наша сходинка в конструкції Лего? Так, це текст. Текст – це група речень, об'єднаних спільною темою, основною думкою та граматично. Тема тексту – те, про що у ньому розповідається. Основна думка – те, що автор або авторка хоче нам сказати, порадити, до чого закликає. Пригадаємо нашу анотацію до книги «Щоденник слабака». Яка її тема та основна думка? Оберіть, що з цього тема, а що основна думка. А. Щоденник слабака – цікава і захоплива книга для дітей, яку варто прочитати. Б. Розповідь про зміст книги «Щоденник слабака». Так, розповідь про зміст книги «Щоденник слабака» – це тема. Основна думка – «Щоденник слабака» – цікава і захоплива книга для дітей, яку варто прочитати. Чудово! Якщо тема – це те, про що розповідається у творі, то як ви гадаєте, що таке мікротема? Мікро – це щось маленьке, так? Текст загалом об'єднаний однією темою. Але якщо його за змістом поділити на частини, то кожна з цих частин також матиме свою тему. Мікротема – тема частина тексту. На письмі мікротему ми оформлюємо як абзац, який записуємо з нового рядка. Абзац – це частина тексту, об'єднана однією мікротемою. Погляньмо на нашу анотацію. Які мікротеми тут є? Прочитаємо першу частину тексту. Це світовий бестселер, який читають діти у всьому світі. Головний герой книги – простий американський школяр, який потрапляє в різні смішні сумні історії. Щоденник, який він веде, сповнений веселих записів та історій життя. Про що розповідається у цій частині тексту? Про світовий бестселер, про американського школяра та його щоденник. Це перша мікротема. Яку відносно завершену частину в тексті можна виокремити наступною?
Гадаю, ось цю. Якщо ти вчишся в школі, то, скоріш за все, тобі відомо, що життя важке і підступне. Тебе викликають до дошки саме в той день, коли ти щось не зробив. А на перерві і після уроків навколо ходять, як вовки, сильні і страшні старшокласники. Дівчата тільки й дивляться і хихикають. Та й взагалі всі сміються тільки над тобою. Ніхто тебе не розуміє, ні батьки, ні навіть найближчі друзі. Хочеш футбольні бутси, а тобі дарують розумні книжки або якийсь пристойний костюм. Цю частину об'єднує тема труднощів шкільного життя. Це друга мікротема нашого тексту. І в нас ще є остання частина тексту. Це висновок із закликом прочитати книгу. І третя мікротема тексту анотації. У цьому тексті три мікротеми, а отже й три абзаци, які позначають їх на письмі. Мікротема кожної частинки – це фактично пункт плану до тексту. План складають, аби систематизувати текст, запам'ятати або переказати його. План нашого тексту може бути таким. Перше. Світовий бестселер про американського школяра та його щоденник. Друге. Труднощі шкільного життя. Третє. Заклик прочитати книгу. Ось і все. На цьому уроці ми з вами були на побаченні на осліп із книгою, читали анотацію, досліджували словосполучення та речення з книги «Щоденник слабака», визначали тему, основну думку, мікротему до анотації книги, а також складали до неї план. Для кращого розуміння теми виконайте тест та перегляньте конспект у додаткових матеріалах під відео. Досліджуємо мову, навчаємося невпинно, творімо себе та творімо Україну. Зустрінемося!